За інструментом солістка обласної філармонії Катерина Гажо. Саме вона своєю грою на інструменті відкрила презентацію книги «Органи Закарпаття» Шандора Шрайнера. Це перше в Україні видання, яке охоплює не тільки діючі, а й втрачені органи.
Органна музика, мені здається, завжди цікава. Дуже рідко зустрінеш таку музику, тому що органи рідко зустрічаються, повірте, я <laughs> була на багато концертів. І це, я вважаю, культурне збагачування, бо для мене, як для музиканта, дуже важливо ходити по концертам і дивитися, пізнавати для себе, і це дуже фантастично вважається. Органна музика для мене – це щось таке містичне.
Ну, це щось дуже таке, ну, десь релігіозне, можливо, такі якісь відчуття. І ну, відчуття катарсису, це як все для чого прагне мистецтво, якби очищення, таке, якби і страх перед Богом, і довіра.
Цей інструмент надзвичайно рідкісний на теренах України. Всього їх 122. Натомість на території Закарпатської області зосереджена майже половина – 56. Виявляється, майстри, які ремонтують орган, завжди залишають свій підпис. Серед таких і Шандор Шрайнер.
В минулому році мені вдалося спасти і відремонтувати заново самий старий наш орган, так і Закарпаття, і України водночас. Це орган зараз знаходиться в Мукачеві каплиці Святого Йосипа. Він був побудований в 1800 році в селі Округла Тячівського району. В минулому році Антал Майнек освятив цей орган теж, і ми спасли, і можеш грати повністю на ньому.
Мукачівський орган, як і решта цих особливих закарпатських інструментів, увійшли до видання «Органи Закарпаття», яке і презентував єдиний органний майстер області Шандор Шрайнер.
В Закарпатті я зібрав всі органи, котрі існують, чи існували, чи будували. На Закарпатті, крім одного світського органу, то що у нас в філармонії, були 32 римсько-католицьких церквах органи і 32 в реформатських церквах. Деякі вже знищені, на жаль, чи зірвали, чи згоріли, чи перебудували.
Книга доповнена есе, які охопили всю історію органної справи з її злетами та падіннями. Редактором став заслужений працівник культури Борис Кушнір.
За інформацією, за обсягом тих фактів про органи і органну музику, я так Кладу руку на серце, поки що я на Україні не бачив.
Видання вийшло двома мовами – українською та угорською, тиражем 330 примірників, що дасть можливість відкрити книгу для більш широкого загалу.
Це дуже важливий проєкт, тому що ми вважаємо, що це відкриваються нові можливості для нашої культури. Ми відкриваємо новий пласт, значить, культури, яку у нас раніше практично не згадувалося. Це і історичне надбання наше, і таке полікультурне надбання для нашого і поліетнічного, і поліконфесійного краю.
Книга, перш за все, може бути цікава музикантам, майстрам та мистецтвознавцям. Враховуючи кошторисне видавництво книги на масштабну реалізацію, автор не сподівається, проте має намір розповсюдити її максимально.